Дорогі українці, тернополяни та жителі Тернопілля, від імені корпорації «Опілля» хочу привітати вас з різдвяними святами та новим дві тисячі двадцять третім роком. Сьогодні ми відстоюємо свою незалежність дуже високою ціною. Український дух, воля, сила та бажання справедливості надихають увесь світ. Від нашої перемоги залежить незалежність людей у цілому світі. Тому, дорогі земляки, хочу побажати вам у прийдешньому дві тисячі двадцять третьому році зустріти завершення цієї війни та перемогу світла над темрявою, котра зазіхнула на наш край. Бажаю вам свідомості, витримки, сил та наполегливості робити те, що вмієте та любите. Від цих якостей залежить наша спільна перемога. Хай розум буде спокійним, а на серці хай буде мир. Хай буде в кожній домівці рівно стільки любові, тепла та достатку, скільки потрібно усім нам для того, щоб жити, творити та процвітати. Хай Бог та ангели оберігають усіх наших воїнів світла, котрі захищають тил нашої держави. Хай їхня мужність цінується у серці кожного українця і кожної українки. З Різдвом Христовим та з Новим роком! Разом до перемоги!